Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні поговоримо з вами про захист очей, захист зору від ультрафіолетового випромінювання і не лише, а і щоб попередити вікові зміни. Отже, для того, щоб зберегти гостроту зору та уникнути жовтої плями, зберегти макулу, нам потрібно вживати такі вітаміни-антиоксиданти, як вітамін С, вітамін Е, Д, селен, цинк, мікроелементи. Також потрібен нам лютеїн та зеаксантин. Тому візьміть для себе за правило пропивати кожен рік чи кожні півроку, кожні шість місяців вітаміни для очей, які будуть містити всі необхідні мінерали, вітаміни для захисту вашого зору. Курсом вони п'ються від одного до трьох місяців. Навіть один може бути замало, тому все б таки рекомендувала два-три місяці пропивати. Добре, коли в складі їхньому є омега три поліненасичені жирні кислоти, або ви можете окремо купувати дієтичну добавку омега три для того, щоб укріпити сітківку ока, тому що на шістдесят відсотків сітківка ока складається з омега три. І для того, щоб сітківка в нас не відшаровувалася чи не розшаровувалася, ми повинні отримувати омега три із продуктів харчування та дієтичних добавок. Тому рекомендації будуть, щоб зберегти гостроту зору, а також вікові зміни, пропиваємо курсом вітаміни два-три місяці, які містять всі необхідні мінерали, макро-мікроелементи, а також омега три поліненасичені жирні кислоти. Дякую за увагу! До наступної зустрічі! Бережіть себе, а також бережіть свій зір.